Добрий день! Ви на каналі Олена і кролі. Сьогодні я вам покажу, бо є таке питання, яка має бути клітка. У нас сьогодні зараз отакі три кліточки. Так, одна, друга і третя. Зараз ми будемо з них робити дві. Дві. Так от клітка, якраз тут почнеться маточник, і от до сих пор. Отут буде у нас маточник. Зараз пан Дмитро нам розкаже, яка має бути клітка. Лакована. Тільки не кажіть, що лакованою не можна. У нас все можна. <laughs> Що маємо, то маємо, як тут кажуть. Ліза, любопитна наша. І тут їм розширимо. І потім вона, в неї був інший маточник, все було по-іншому. Тут ми зробимо їй прохід в той маточник. Тут буде коробочка її. Отак їм поділимо. І буде їм два маточника. Вчимося, не все відразу. Дивимось, як їм буде зручно. Ліза в нас буде народжувати вже в новому маточнику. З вами була Олена і кролі. Не забувайте нам писати. Підписуйтесь. Па-па!